Ми тільки що попили каву з Ленчиком, і зараз я буду малювати її залишками щось. Не знаю, що це буде. Ну, ми так подумали, можливо, це буде рибка, ось така цікава, старовинна. Колись, я не знаю, в які роки, десь, може, 60-ті чи 70-ті, це був дуже популярний предмет, отакі рибки. Я її знайшла в університеті, на натюрмортів їх було багато, хтось приніс, і одну я собі забрала для своїх натюрмортів. От. І вона для мене дуже гарно буде зараз позувати. От. Значить, каву. Кава в мене тут не дуже така міцна. Я зараз при вас спробую новий метод. Це просто розчинна якась кава. От. Я туди трохи додаю кави тої, що я пила. І тут такий ефект буде в нас грануляції присутні. Ну, такі псевдогрануляції, звісно. Грануляція буде в нас кавою зроблена. Да? У нас не дуже дрібний помол тут. Ну, отут, здається, більш темне вийшло щось. Да? У нас такий тон якийсь набрала. Ну, ми не будемо зовсім темне робити, щось таке середнє зробимо, просто щоб ви побачили, що кавою можна малювати. Наприклад, якщо ви вже не хочете пити каву, вже багато випили, да, то беріть пензля, беріть папір і щось творіть. Щось робіть цікаве. От зараз будемо малювати цю рибку. Да? Рибка така гарна. От, ротик вона розкрила. Я не малюю ніяких підмальовків, ніяких не беру пензлів в руку, бо вони мені не потрібні. Це просто такий веселий начерк буде у нас. Кофе-брейк. Просто я взяла пензль якогось розміру середнього і роблю цю рибку. Швидко, легко.
Звісно, дуже темне я не можу зробити. І тому буду щось тут вигадувати. Буду вигадувати тут якісь орнаменти. Тут в неї такі як ніжки гарненькі. Рибка в нас буде пити каву. Значить, отак от тут буде кава, і на неї якась литися зверху. Рибка і кава. Тут будемо намагатися зробити трохи темніше, якщо в нас вийде. Отак от пензликом трошки так пойорзаємо, щоб побільше було в нас фарби кавової смачної. От така в нас риба. Зараз напишемо. Риба. Риба, кава. Отак. Отаке маленьке задоволення після кави.